4 мільярди гривень із бюджету на 1000 годин нового українського контенту. Як ви бачите реалізацію цієї ініціативи і наскільки дійсно вона нам зараз потрібна?
А звідки у вас інформація взагалі про цю ініціативу?
Із засобів масової інформації?
Ну, у нас такої інформації з вами немає. У нас дійсно було засідання комітету, і в бюджеті на наступний рік виділені додатково на Міністерство культури на різні там креативні ідеї і проекти 4 мільярди гривень.
Так.
Ми не отримали відповіді, чому ці кошти виділяються безпосередньо Міністерству культури, а не створеним інституціям, де кошти розподіляють незалежно люди, незалежні від влади, як, наприклад, в Держкіно або в Українському культурному фонді, де велика група експертів незалежно розподіляє кошти. Під час цього обговорення, мені здається, Галина Григоренко, заступниця міністра, сказала, що це була ініціатива президента зробити більше продукту. Але ну, ми безпосередньо від президента, мені здається, я нічого такого не чув. Але крім цих слів заступниці міністра, ні я, ні Потураєв, ні ми з вами, ні засоби масової інформації нічого не знають.
Це зі слів. Угу.
Але я твердо переконаний, що загалом ідея збільшити виробництво українського продукту є позитивною. І якщо така ініціатива президента була, я її підтримую. Лише я вважаю, що не в ручному режимі ці кошти повинні розподілятися, а повинні їх розподіляти сталі існуючі інституції. І в цій позиції наш комітет єдиний.